Добрий день вам, добрі люди. Мене звати Інна. Вітаю вас, шановні мої глядачі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Дорогі мої друзі, подивіться, це моя веранда. І вона повністю вся заставлена подарунками для наших дорогих захисників, для наших хлопчиків, для тих, хто зараз на передовій. Шановні мої глядачі, сьогодні чергове відео про те, що ми відправляємо нашим дорогим хлопчикам. Подивіться, тут у мене і ящики, і коробочки, і пакунки. Я вам зараз покажу все детально. Шановні мої глядачі, ті з вас, хто слідкує за моїми відео, пам'ятає, що я розповідала про свою подругу. Це моя односельчанка, звати її Руслана, ми з нею ровесниці. Вона кілька разів вже приносила ось такі вервички, їх було дуже багато. Вервички, які вона виготовляє з молитвою, вервички намолені. Такі самі вервички вона навчила виготовляти наших діток у школі. Руслана працює в школі. От, вервички освячені у храмі. Отаку вервичку вона подарувала і мені. От, цього разу Руслана зробила ще інший подарунок для наших хлопчиків, для наших захисників. Подивіться, вона принесла мені ось цю коробку. Бачите? За нашу рідну Україну, щоб зберегли, щоб зберегли на всі віки низький уклін і тричі слава, українські захисники. От. І тут ціла коробка була наповнена ось такими цукерками. Подивіться. Але це не просто самі цукерки. Цукерки, бачите, з такими гарними е, надписами «Все буде Україна». Ось. Руслана роздрукувала отакі от надписи «Дякую тобі, солдати». Нарізала стрічки і до кожного, до кожної цукерки причепила надпис з подякою і отаку стрічечку. Ви знаєте, я от не раз задумуюся, скільки дійсно, скільки потрібно бажання зробити просто невеличкий подарунок кожному солдатові, кожному нашому воїнові, воїнові, кожному нашому захисникові. Уявіть собі нашого, наших захисників, кожного з них, хто візьме в руки ось цю цукерку і прочитає оці слова подяки. Одного разу в одному з коментарів під моїми відео одна моя глядачка написала: навіть найменший подарунок від чужих людей нашим захисникам буде найбільшою подякою від нас. Ви знаєте, я захоплююся такими людьми, які тратять свій час, свій вільний час, щоб просто зробити ось такі невеличкі подарунки нашим хлопчикам. Приємні подарунки.
А ще Руслана роздрукувала ось такі листи. Бачите, готовий бланк розпечатаний. Ось, любий наш захиснику. От, дорогі українські солдати. І тут дітки, наші школярики, написали свої побажання і подяки. Дякую тобі за мирне небо. Ми вас любимо, чекаємо з перемогою. Вірю в З С У. Повертайтеся живими. Перший клас, подивіться, учень першого класу. Їх також дуже-дуже багато. Оцих листів вдячних, подивіться, скільки, їх дуже багато. Їх дуже-дуже багато. От, подивіться, дякую тобі за мир, за спокій, за можливість ходити до школи, святкувати різні свята. Господи Боже, благослови наших діток, благослови, Господи, і збережи кожного нашого захисника. Ви подивіться, і в торбинку до кожного такого листа я переклала кілька цукерочок, тому що і листів багато. Оці листи і оці цукерочки, гостинці ми передаємо в шістнадцятий окремий стрілецький батальйон. Там шістсот добровольців, ну, тому я вирішила, що оцих цукерочок буде трошечки замало. І докупила ще ось ці цукерки. Подивіться, бачите, отут в мене половина підвіконника зараз заставлена пакуночками з цукерками. Це свого роду наше привітання нашим дорогим хлопчикам. І святом Миколая, і так само з прийдешніми різдвяними святами. Я просто собі уявляю, як солдат візьме оцю цукерку, прочитає оцей надпис, і він посміхнеться. І він посміхнеться. Хай на кілька хвилин, але це буде посмішка. Йому буде приємно. І то буде добре. І то буде добре. Шановні мої глядачі, ще одна посилка з подарунками для наших дорогих хлопчиків. Цю посилку мені переслали з Києва мої постійні глядачі Валя і Валентин. Валентин передав нашим хлопцям у подарунок свої книги. От, він є автором чудової української поезії «Український барвінок». От, подивіться, які красиві книги. Так, і ще ось тут є кілька, зараз я вам покажу ближче. От. І це ще не все. Тут ще є набори ось е, такої білизни гарної, подивіться, бачите? От. Із надписами. Дорогий захиснику, бережи тебе, Боже, ангела-хоронителя тобі. Ви знаєте, я щоразу, коли е, читаю ось такі надписи, я розумію, скільки людина вкладає, скільки вона своєї теплоти, душевної, доброти вкладає в кожен оцей надпис. Простим надписом вона хоче передати насправді те, що вона відчуває.
І то є добре. І то є дуже-дуже добре. Дорогий захиснику, бережи тебе, Боже. Хай Господь Бог береже всіх наших хлопців. Книг є багато, але одну книгу автор подарував мені. Я дуже вдячна Валентину за такий гарний подарунок. От. Щиро дякую, щиро дякую. Подарунок дуже, дуже гарний, дуже душевний, дуже приємний. А саме цікаве, що в цій книзі була ось така закладочка. Закладочка і записка. Тут була тисяча гривень і просьба купити на тисячу гривень солодощі для захисників, купити печиво. От, від Веронічки, якій виповнилося чотири рочки дев'ять місяців. Веронічка – це внучка Валентина і Валі. Одразу вам хочу показати, скільки печива я купила. Подивіться. От, отут кілька коробок. Ось тут ящик з печивом. І ось тут. Великий ящик з печивом. Нашим дорогим захисникам. Від маленької красунечки Веронічки. Хай Бог благословить Веронічку, Валю, Валентина за їхні добрі справи. Шановні мої глядачі, в моїх попередніх відео ви вже бачили оце взуття. Сьогодні все оце взуття ми також відправляємо нашим хлопчикам. Взуття зимове, якісне, фабричне. Оплатила виготовлення оцього взуття моя постійна глядачка Наталя. Вона проживає в Нью-Йорку. Наталя дуже часто пересилає посилки з подарунками для наших хлопців. І цього разу знову ж таки ось такий гарний подарунок, якісне фабричне зимове взуття. Хай Бог благословить Наталю і її рідних за їхні добрі справи. Так, маємо ще дві коробочки. Ось, подивіться. Так, гляньте, який надпис гарний. Ящик не повний, відкрити можна і треба. Ну, звичайно, що треба, тому що я хочу показати всім, що у цьому ящику. Так, зараз, шановні мої глядачі. Так, тут є окопні свічки з харчового парафіну, не димлять. Добре, добре, хай пригодяться нашим хлопчикам. Цей подарунок, корисний подарунок, ці окопні свічки виготовили мої земляки, працівники Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки, і передали нашим дорогим захисникам.
І то є добре, і то є дуже-дуже добре. Бачите, який гарний надпис? Працюємо на перемогу. Теребовлянський фаховий коледж культури і мистецтв, Тернопільська область. От. Е, зараз ще подивимось, що у цій коробочці. О, <laughs> гляньте, цигарки. Ціла коробка цигарок, величезна коробка. Ну, їх тут дуже-дуже багато, бачите, цигарки. Хай Бог благословить всіх добрих людей, які працюють на перемогу і які своїми руками роблять ось такі корисні подарунки нашим захисникам. А ще на прохання наших дорогих захисників ми переказали кошти на придбання ось цих двох розгрузок. Це розгрузки для бронежилета. От сюди вставляються пластини, і це є бронежилет. Окрім того, вони мають дуже багато кишень, клапанів, різних кріплень для різних корисних, необхідних нашим бійцям речей. Ну і за цей час я приготувала п'ятсот двадцять вісім баночок смачної каші. Шановні мої глядачі, сита, смачна домашня каша з м'ясом, яку я готую з вашою допомогою. Дорогі мої друзі, дорогі мої українці, я щиро вдячна всім вам. Всім, хто допомагає нашим захисникам, за ваші посилки, за ваші добрі коментарі, за ваші слова підтримки в коментарях під моїми відео. Всім, хто переказує кошти, щоб я могла придбати продукти для приготування каші. Шановні мої глядачі, окрім того, на зібрані нами кошти ми час від часу купляємо ще одяг і взуття для тих наших захисників, які найбільше потребують допомоги. За просьбою матерів, сестер, і передаємо, пересилаємо посилками. Я хочу сьогодні щиро всім вам подякувати за ваші добрі справи. Дорогі мої друзі, хай Господь благословить всіх вас міцним здоров'ям. Віримо в те, що все у нас буде добре. Віримо в те, що Україна переможе.
Ні, якщо його тако взяти під сам перед, вислати догори, то так. Чи на що це?
Дорогі мої друзі, якби ви тільки знали, з яким нетерпінням я чекаю ці фотографії, і як я тішуся, коли бачу, як оці хлопчики розгружають е, мої ящики з моєю кашею. Як мені це приємно! Як це приємно, дорогі мої друзі!
До речі, ось посередині цього фото наш комбат Сергій Ткач, підполковник Сергій Ткач. І ви знаєте, хочу ще окремо сказати про ці фото. Якраз під, під час цього, як робилися ці фотографії, вернулися бійці з нульовки. І в одного воїна повністю розклеїлися черевики, розумієте, дощ, слякоть, мокрота, взуття не витримало. І одразу одна пара була подарована бійцеві. Боєць дуже задоволений, командир так само задоволений. І ми також задоволені, що зробили такий гарний, корисний, якісний, чудовий подарунок нашим хлопчикам. Як бачите, допомога велика. Тут прийшла не лише моя каша, не лише наші з вами подарунки, посилки. Допомога прийшла дуже велика. І то є добре. І то є дуже і дуже добре. Шановні мої глядачі, вітаюся з вами знову. Дай вам Боже щастя і здоров'я. Відправила машину з нашими подарунками, думала вже змонтувати відео, але якось не встигла це зробити одразу. Пройшов день другий, і моя веранда знову починає наповнюватися. Подивіться, отут у мене знову ж таки каша. Це та, що я приготувала вчора. Знову починаю зносити у веранду ящики. Якраз зараз в автоклаві у мене ще одна порція каші готується. Підготувала вже слоїчки знову ж таки для слідуючої порції каші. А ще знову покупки і подарунки. Одразу хочу вам показати, шановні мої глядачі. І показати, і розказати, і подякувати. Я хочу е, подякувати всім вам, всім, хто допомагає нам збирати ось ці е, подарунки, оці передачі. Дорогі мої друзі, я готую не лише, з вашою допомогою, я готую не лише кашу для наших хлопчиків. Ми купляємо ще одяг, ми купляємо взуття і не лише це. Е, зараз якраз е, знову готую до відправки дві посилки е, двом нашим захисникам, е, але вже про них, про цих хлопців і про те, що саме буду їм відправляти, я вже постараюся зробити окремо відео, тому що я ще не все придбала для них. От, е, взуття, отут, це вже таке демісезонне взуття, просто на змінку. Є ще замовлення від хлопців на ось таке взуття. Далі тут термобілизна, шкарпетки. От, е, Це вже подарунок від моїх коліжанок нашим захисникам. Також постараюся про це детальніше, детальніше розказати у своєму наступному відео. Ще одне прохання було від одного бійця про кровоспинні препарати. Ось тут є кілька упаковок. Так, готуємо до відправки. І отут ще, дивіться, ось такий величезний-величезний мішок. Гляньте, який він великий. Вчора була в Тернополі. Також на Viber написав мені один боєць, просив наколінники. І я кажу, я щиро дякую своїм друзям, своїм колегам, всім своїм знайомим, які мені допомагають. Допомагають дуже часто. Я одразу перезвонила до свого знайомого, він по своїх знайомих, і мені дзвонять, вже не пройшло ще навіть півгодини, мені дзвонять і кажуть, є наколінники, е, давайте зустрінемося. Зустрілися ми, показують мені оці наколінники, а тут, виявляється, не лише наколінники, а тут ще й налокітники, чи як вони правильно називаються, оці захисні штуки і на коліна, і на лікті. От. Ем, і ви знаєте, ціна, мене дуже привабила ціна, тому що я пам'ятаю, як я останній раз купувала наколінники на прохання одного нашого бійця, яку ціну я за них платила. От, я одразу питаюся, а скільки у вас їх є? Кажу, ну та трошки є. Я кажу, давайте всі. Тут сімнадцять комплектів ось таких. Я вигребла всі, які мені запропонували. Кажу, давайте всі, тому що я розумію, що ця річ також дуже корисна і необхідна для багатьох наших бійців. Буду мати знов, що відправляти у наших посилках. І то є добре, і то є добре. Як я вже казала у цьому відео, думала відпочину. Подумала, подумки відпочила і знову поїздка, і знову покупки. Щойно привезли з Нової пошти ось цю коробку. Шановні мої глядачі, це портативні душі, я вам про них вже розповідала. Ви знаєте, маємо дуже гарні відгуки від наших бійців про ці портативні душі. От, купила кілька упаковок, щойно забрала з Нової пошти. Знову буду мати, що відправляти нашим хлопчикам. Шановні мої глядачі, працюємо далі, годуємо, одягаємо, взуваємо, відправляємо все необхідне, все, що у наших можливостях. Дорогі мої друзі, я хочу сказати ще одне. Ви знаєте, от навіть для прикладу, коли я переписувалася з командиром батальйону, я казала, що в мене ще є це, я ще можу це відправити. І мені дуже сподобалася його відповідь. Він каже, дякуємо, але от якраз у цьому у нас немає потреби, цим ми забезпечені. Віддайте тим, кому це більше необхідно.
Так само в мене були зустрічі з кількома бійцями, які приходили у відпустку. І також я хотіла щось запропонувати. Питалася, як вас, що вас, чи одягнені, чи, чи взуті, чи є потреба в якихось, ну, покупках. Дякуємо, у нас є. Справді, є бійці, які гарно забезпечені і одягом, і взуттям. Але є бійці, яким це вкрай необхідно. От, допомагаємо тим, кому можемо допомогти. Дякуємо всім, дякуємо всім нашим захисникам за те, що я чисто забула, що зараз Новий рік. Дорогі мої друзі, я, я зовсім забула, що прийшов, що йде Новий рік. Дякуємо нашим бійцям за те, що ми маємо можливість відзначити оці дати, що ми маємо можливість відсвяткувати Різдво. Хай Бог береже всіх наших захисників. А вам, шановні мої глядачі, я щиро бажаю мирного, спокійного неба, міцного здоров'ячка і Божого благословення всім вам за ваші добрі справи. Хай все у нас буде добре і все у нас буде Україна.